Війни непередбачувані, і ніхто не може сказати, як і коли закінчиться війна Росії проти України. Про це заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг напередодні зустрічі Ради закордонних справ країн Європейського Союзу з міністрами оборони чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Цитата. «Наразі ми не бачили справжнього бажання президента Путіна домовитися про прийняття рішення для України. Тож єдиний спосіб досягти цього – переконати президента Путіна, що вони не зможуть перемогти на полі бою. І єдиний спосіб досягти цього – це зміцнення військового потенціалу України, а також надання підтримки. Отже, якщо ви хочете досягти рішення шляхом переговорів, шлях до цього, та щоб досягти цього, це однозначно підтримувати Україну, сказав Столтенберг. Він також зазначив, що країни НАТО активізують виробництво озброєнь, зокрема це стосується Сполучених Штатів, Великої Британії, а також країн-членів Є С, зокрема Німеччини. А зараз я вам хочу нагадати фрагмент мого таро-прогнозу від другого серпня про те, коли будуть масово повертатися біженці до України. Можливо, це розставить крапки над «і», коли ж все-таки закінчиться війна в Україні.
Давайте ще тоді подивимося дві тисячі двадцять шостий рік, можливо, щось краще покаже. Масове повернення в Україну. дві тисячі двадцять шостий рік. Чи буде масове повернення українців, українських біженців до України за кордону? Так, вісьмірка пентаклів, буде вже вестись якась робота, можливо, на місцев, на е, рівні держави. Ось дві тисячі двадцять шостий рік е, будуть створені такі умови для того, щоб повернути українських біженців до України. дві тисячі двадцять шостий рік, колесо фортуни випадає. І ось тут будуть створені якісь такі умови, що українці почнуть повертатися до України і буде вестися робота. Вони просто не матимуть змоги вже, скоріше за все, сидіти за кордоном, тому вони будуть повертатися до рідної України. Так, будуть дві тисячі двадцять шостий рік, масові повернення українців, бачите, Всесвіт, колесо фортуни, імператриця. Масове повернення біженців до України буде в дві тисячі двадцять шостому році, згідно мого прогнозу. Побачимо, як відіграється. Підпишіться, поставте дзвіночок. Дякую за увагу. До нових зустрічей. З вами була таролог Людмила, канал ХайТаро.